Почесні подяки, пам'ятні гільзи, національні стяги та прапори військових підрозділів, а також медалі за підтримку обороноздатності держави. Усе це займає гідне місце у приміщенні Прилуцької міської ради. Значна частина нагород адресована міському голові Ользі Попенко, адже саме очільниця міста в час війни згуртовує громаду довкола допомоги силам оборони. За останні два роки на потреби фронту міська рада спрямувала двісті мільйонів гривень. Колосальними коштами підтримують Збройні сили України та Прилуцьку територіальну оборону. восьмого вересня особисто міському голові Ользі Попенко передали грамоту від воїнів. Командир однієї з військових частин залишив особливе звернення. Шановна міська голова міста Прилуки Попенко Ольга Михайлівна, висловлюємо подяку за ваш патріотизм, щире серце та значну і вагому допомогу захисникам України. Завдяки Прилуцькій громаді під вашим керівництвом ми всі разом наближаємось до нашої спільної перемоги.
Це подяка наших захисників, почесна грамота і символіка армійського корпусу. Це подяка депутатському корпусу, це подяка членам виконавчого комітету, це подяка усій нашій територіальній громаді. А ми сьогодні усією громадою шануємо, пам'ятаємо подвиги тих захисників і захисниць, які віддали своє життя за рідну землю, за батьківщину. І ми не перестаємо дякувати всім захисникам, усім Збройним силам України, які сьогодні захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни.